Доброго дня! Вас вітає Заводський. І сьогодні я хочу зробити огляд на світодіодну лампу, або же філаментну лампу, або ще в народі називають лампу Едісона. Це лампа ETRON на шість ват. Як сам заявляє виробник, що вона якби замінює лампу на шістдесят ват. Так, по упаковці ми бачимо, що потужність на шість ват, аналог лампи розжарювання шістдесят ват, шістсот люмінів, чотири тисячі двісті кельвінів. Робочий діапазон напруги двісті десять — двісті шістдесят вольт. Можна сказати, ми вже на лице тільки що побачили мінус, що ця лампа боїться падіння напруги. І при падінні напруги можливо таке бути, що перегорить оця лампа. А зараз поки розкри-, розкриємо упаковку. Для порівняння ось так виглядає лампа накалювання на шістдесят ват. Даже по коробочці і по колбочці, мені здається, вже видніше, що <laughs> вона буде в роз-, в розмірах набагато більше. Давайте ми її розпакуємо. Як, як ми бачимо, наша лампа накала на шістдесят ват від іскри набагато більше по розміру, ніж та от. Ну, але розмір розміром, розмір не має великого значення. Ми будемо дивитися на спектр світла. Лампа ETRON, запуск. Ну, доволі я вам світло скажу. Світлодіод файно освічує. Непогано. Але зараз поглянемо, що лампа накала видасть. Лампа накала на шістдесят ват. Можливо, ви погано бачите на камеру, то не так сильно видно. Но я, я, наприклад, бачу, що лампа накала на шістдесят ват має набагато більше люмінів, ніж як заявляє виробник ось цієї лампи, що шість ват може замінити шістдесят, типу. Так, на лампі накала є сімсот десять люмінів. От. Але я вам так скажу, ті сто десять люмінів багато не грають. Робимо висновки. Шестиватна лампа від ETRON не є поганою. Вона їсть небагато, освітлює шістсот люмінів, що доволі досить файно, скажу так. Для тих, хто економить, це дуже добрий варіант. Має чотири тисячі двісті кельвінів і шістсот люмінів. Як для такої малюсінької лампочки, вона доволі файно світить.
З мінусів тільки можу сказати, то, що вона боїться падіння напруги. двісті десять вольт е- і нижче, то вже все, тій лампі, ну, вона вже не гарантує те, що вона буде довго жити при такій напрузі і може статися в ній, можна сказати, поломка, і вона вже не буде працювати. Ну, а, а з, з, можна сказати, з інших висновків я лише можу сказати те, що народ, беріть те, що вам подобається. Комусь подобається, як мені, наприклад, лампа накала на шістдесят ват від іскри. Мені подобається, наприклад, комфортно шістдесят ват. А комусь подобається і вполне шість ват. І от таке от, можна сказати, природнє світло від замінника, в принципі, таких от, можна сказати, діодної свого роду ленти. Дякую за те, що подивилися це відео. До побачення.